Бути непомітним на полі бою життєво необхідно. Сучасна війна обмежує будь-яку діяльність на передовій через велику кількість дронів вдень, дронів з тепловізійними камерами вночі. Та як бути з такими простими, але важливими побутовими потребами, як зігрітись, приготувати їжу, висушити одяг? Про використання засобів від електроенергії і мови йти не може. А використовуючи звичайні дрова, ви ризикуєте бути виявлені ворогом через велику кількість диму та кіптяви. Так, в цивільному житті, десь в лісі на барбекю, цей дим лише додає атмосферності вашому відпочинку на природі. Та на передовій цей димочок стане смертельним маркером, за яким ворог вас спочатку ідентифікує, ну а потім, як ми знаємо, починаються прильоти. Але ми вирішили перейняти досвід наших пращурів, воїнів Української повстанської армії. Саме завдяки деревному вугіллю в своїх підземних лабіринтах вони зігрівались, готували їсти, лишаючись непоміченими. Як не дивно, цей метод є актуальним і в наші часи. Ніякого диму та кіптяви, максимальна теплоефективність та економічність. Тож воювати треба з розумом, адже сто солдат супротивника не варті й життя нашого одного героя. Слава Україні!